Виставку речей з Майдану до Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні підготували у Волинському краєзнавчому музеї. Як розповіла завідувачка відділу музейного розвитку та екскурсійного забезпечення Валентина Машлай, експонати зібрані на Майданах у Луцьку та Києві. Їх передали безпосередні учасники Революції Гідності та їхні родичі. Частину речей зібрали музейні працівники, які були учасниками подій зими дві тисячі тринадцятого – дві тисячі чотирнадцятого років.
Ми зробили таку імпровізовану барикаду, на якій поставили особисті речі майданівців. Цей прапор, він був, висів в Києві на ялинці, медичний щит, синьо-жовті прапори, червоно-чорний прапор правого сектору. Також у нас є прострілена каска, яку нам передав Рустам Хамраєв, який потім загинув. Є також дерев'яний щит, який був закривавлений, теж привезений з Києва. Особисті речі Василя Мойсея, які нам надала його родина.
Учні восьмого класу Боратинського ліцею приїхали в музей, щоб оглянути виставку та дізнатись більше про події Революції Гідності. Серед них Артем Абрамович, тато якого зараз воює. Хлопець каже, цікавився історією Майдану. Інформацію дізнавався із новин, про трагічні події розповідали і батьки.
Розповідали тільки те, що на той час, ну, це було страшно, що вбивали людей, сильно Небесну Сотню розповідали. Раніше новини часто дивився, то знав про те, що відбувалося тоді на той час на Майдані. Можна сказати, що це вбивання людей, ну, безчесно вбивали людей. Янукович, ну, погана була людина.
Історичну годину школярі завершили розвішуванням символічних ангелів пам'яті на дереві у дворі музею. Лариса Андрійчук, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.